Через війну в країні більшість людей опинилися в тяжких життєвих обставинах. Та завдяки благодійним організаціям та небайдужим людям ту чи іншу допомогу можуть отримати всі нужденні. Так, 7 вересня в приміщенні Родинського старостату юрист благодійного фонду «Восток СОС» надавав безоплатну кваліфіковану правову допомогу з різних юридичних питань, які цікавили громадян.
Сьогодні вже не вперше у місті Родинське проходить прийом юриста від благодійної організації «Восток СОС», яка збирає доволі багато і мешканців та переселенців та допомагає їм у різноманітних питаннях. Це дуже важлива допомога, так як всі юридичні послуги наразі в Україні платні. Тому завдяки таким благодійникам люди мають змогу прийти та проконсультуватися зі свого питання, яке в них наболіло.
Люди кажуть, допомога юриста важлива, адже більшість з них навіть не розуміють, як потрібно правильно діяти, які потрібні документи в тих чи інших питаннях. Юрист пояснює правильний алгоритм дій у вирішенні різних проблем.
Это хорошо, что такие люди есть. Посмотрим, как помогут или нет.
У людей же сейчас проблемы, и люди не выездные. Пришли по вопросу, когда же нам что-то дадут, или помогут нам, или где нам жить вообще. Так они же запустили программу уже, что дадут разрушенное жилье, какие-то деньги, какие документы надо, мы не знаем, или есть ли какие документы у нас. Потому что разговоры идут, что у людей же много документов вообще нет, или никто даже не взял, все разрушено, все, или позабывали, или все. Что нам делать?
Это уважение к людям и вот эта забота, которая проявляется уже, по-моему, тоже в системе, она очень, так сказать, подкрепляет дух наш и силы физические, чтобы не ехать, не искать, а ну-ка решить, какие проблемные вопросы юридические.
Звернулася за допомогою, тому що потрібен паспорт поміняти. Це дуже важливо, тому що без дійсного паспорту я нічого не зможу зробити.
Тож і надалі у Родинському старостаті будуть проводитись безкоштовні прийоми юриста, аби мешканці мали можливість отримати кваліфіковану консультацію спеціаліста.